Овни, привіт, дорогенькі! Сьогодні ми поговоримо про січень 2026 року, наш перший місяць цього року, да, 2026-го, він буде таким цікавим, я би сказала. В нас буде такий, можна сказати, непередбачуваний парад планет в вашому 11-му секторі, а ще буде дуже таке цікаве з'єднання чи скупчення, можна так назвати, в вашому 12-му секторі. Тому поки, да, в нас не лютий, в лютому вже будуть всілякі затемнення починатися перші в 2026 році. Але січень також, він більш спокійний, але також цікавий. І почнеться в нас місяць, рік навіть, да, не тільки місяць, рік почнеться в нас з 2 січня, коли Меркурій перейде в ваш 10-й сектор, сектор кар'єри. І Меркурій тут може принести якусь інформацію з приводу вашої кар'єри. Да, можливо, це буде багато роботи, якихось переговори, переписки, листування, тобто щось таке, дуже багато інформації, дуже багато спілкування, комунікації може бути, да, з приводу вашої роботи, з приводу вашої кар'єри. А також це можуть бути зміни в кар'єрі, якісь навчання, курси, здобуття нових навичок, тобто якісь щось нове, да, те, що треба буде вивчити, можливо, щось пізнати нове. А також це може бути, до речі, курси підвищення кваліфікації, ще так якось, да? Тобто щось пов'язано з навчанням, з якоюсь новою інформацією, поглинанням нової інформації. А можливо, це буде, знаєте, якась нова система в роботі, або якась технологія, або техніка, або програма, тобто щось таке, з чим вам доведеться працювати, і до того, як працювати, спочатку вивчити, да, як правильно з цим працювати. А також по 10-му сектору це може бути інформація якась від вашого батька або про вашого батька, бо також у нас 10-й сектор за батька відповідає. Далі в нас 3-го, на наступний день, 3 січня, буде відбуватися повний місяць в вашому четвертому секторі, секторі родини, нерухомості, да? Тобто можуть бути якісь висвітлення питань або ситуації з приводу вашої родини, з приводу нерухомості, переїзду, купівлі-продажу, можливо, да, нерухомості, ремонту. І через це повний місяць нас дає таку емоційну трішки, да, напруженість, роздратування, не можна сказати бажання до конфліктів, але буде, знаєте, так багато чого дратувати, що захочеться вибухнути. Але тут вам обережно треба бути з своєю родиною, своєю сім'єю, це батьки, це чоловік, дружина, брати, сестри, тобто повністю вся-вся родина, тому що можуть бути якісь сварки, можливо, якраз з приводу ось цього переїзду, зміни місця проживання або купівлі-продажу квартири, можливо, ви якось там роз'їжджаєтесь або навпаки з'їжджаєтесь. Тобто через це можуть бути якісь конфлікти. Не вибухайте, будьте, ну, знаєте так, вдих-видих, а потім щось робимо, а потім щось кажемо. Тобто, да, перед тим, як вибухнути негативними емоціями, подумайте, заспокойтесь, а потім вже починайте діяти. Так, що ще? А, ще в нас по четвертому сектору ремонт. Дуже добре завершувати ремонт по повному місяцю, але не починати. Якщо ви плануєте починати ремонт, наприклад, в квартирі, яку ви купите або, да, там будете купувати, то краще почекати, коли вже буде в нас новий місяць, да, коли завершиться цикл повного спадання. Тобто це з 18 січня можете починати ремонт. Так, далі в нас, 3 і 4 ці два дні, 3 і 4 січня буде відбуватися така дуже цікава, це не подія, дуже цікаве з'єднання в вашому 12 секторі. Це буде в нас Нептун, Сатурн, Десцендент, Вертекс, Північний вузол і Парс Фортуни. Всі вони будуть знаходитися в вашому 12 секторі. І вони будуть давати вам, знаєте, якісь кармічні, доленосні зустрічі з якимись партнерами, з людьми, яких, знаєте, у вас буде відчуття таке, що ви їх знали в минулому житті. Да? Тобто щось таке трішечки потойбічне, містичне може бути. А також це можуть бути якісь серйозні, прям фатальні розриви або, навпаки, воз'єднання, можливо, з колишніми партнерами. Да? Так ще може бути. Що ще? Ага, тут по 12 сектору у нас може бути, знаєте, прям потреба, сильне бажання, потреба до усамітнення, пропрацювання своєї духовності, залишитися на самоті, в тиші, можливо, поїхати в місце сили, в місце дитинства, де ви були щасливі, проводили свої дитячі якісь класні, да, такі роки, моменти. Можливо, це будуть поїздки в місця, де проживали ваші пращури, бабусі, дідусі, прабабусі. Да, тобто десь десь далеко, да, можливо, навіть не в цьому місті, де ви знаходитесь. Також може з'явитися бажання поїхати кудись в ретрит, відключитися від усього, дати собі відпочити, морально, емоційно відпочити. І також дуже добре в цей момент пропрацьовувати і знімати блоки, які тягнуться роками, тобто відпустити це і забути, щоб рухатись далі. Так, далі в нас 17, отут буде ось цей наш стеліум парад планет, це 17-го Венера переходить в ваш 11-й сектор, Плутон, він весь 2025 рік вже в вашому 11-му секторі, там буде наступні 20 років, тобто Плутон також дає на 11-й сектор вплив. 20 січня Сонце переходить в ваш 11-й сектор, в цей же день Меркурій теж 20 січня і 25-го Марс. Всі вони просто в один момент, да, будуть у вашому 11-му секторі. І це вам буде давати таку, знаєте, як глобальну соціальну перебудову, да, якісь нові групи людей, нові друзі, нові колеги, нове коло спілкування. Тобто те, що пов'язано з вашим колом спілкування, соціальними, з вашими зв'язками. Так, що ще? Ага, також це може бути ваш вихід в публічність, це блог, соцмережі, да, якісь, можливо, публікації. Тобто ваша публічність висвітлюватися буде, тобто ви виходите. Плутон, він все ще продовжує, да, ось це, як він перейшов в ваш 11 сектор і буде ще довго там, він продовжує давати вам очищення від токсичних зв'язків, від токсичних компаній, друзів, да, тобто все, що toxic, все буде поступово, це не одразу, тобто да, ось в січні поступово ось за 20 років Плутон буде давати вам відсіювання цих людей, які вам не потрібні, які вам заважають, можливо, просуватися далі, які, можливо, якось дійсно вас тягнуть назад, дають вам якусь невпевненість в собі, можливо, якось критикують, ай, в тебе нічого не вийде, що ти там собі надумала чи надумав, да? Тобто є такі люди, то тут Плутон буде вас поступово від них очищувати. І також ось цей період це теж може бути, можливо, якийсь конфлікт буде, або, знаєте, як відкриються очі на якусь людину. Також в нас, ага, Марс же ж теж в 11 секторі, і Марс буде давати вам тут енергію на запуск якихось нових проєктів, да? Тут, можливо, групових проєктів з друзями, з колегами, щось, можливо, будете в якійсь колаборації щось робити, створювати.
Сонце вам також в 11 секторі буде давати сил, наснаги, бажання бути лідером, вести, да, за собою цих людей, вести цей проект, бути в цій спільноті. Тобто ось так. Тобто, бачите, дуже багато всього в 11 секторі. На наступний день, 18 січня, новий місяць, наш молодик буде в вашому 10 секторі, секторі кар'єри. У нас Меркурій був в початку місяця в вашому 10 секторі, тепер новий місяць. І тут вам новий місяць дасть вам якісь новини, да, в сфері вашої кар'єри, можливо, зміна статусу, можливо, да, якісь нові амбіції можуть бути також по 10 сектору. Можуть бути якісь нові пропозиції чи можливості в вашій кар'єрі, в вашій, можливо, посаді, просуванню. Або ще по 10 сектору може бути новина якась від батька. До речі, по 10-му це може бути створення свого бізнесу. Тобто, можливо, це буде новий бізнес, ваш бізнес. Так що може бути. І 26 січня Нептун переходить вже в Овен, в ваш перший сектор. Це ж вже стабільно. Він перейшов ще минулого року, 25-го, в ваш перший сектор. Потім він ще за рахунок ретро-руху повернувся в ваш 12-й сектор в Риби. І знову перейшов в ваш перший сектор. І все. Вже по 2039 рік він буде в вашому першому секторі і вперед, і назад ходити, вже в інші знаки повертатися не буде. Як завжди, вже не перший раз кажу вам, прикріплю, якщо ви до сих пір не бачили відео по Нептуну, прикріплю в посиланні в описі до цього відео. Подивіться, там по знакам є таймінг, можете просто клацнути на свій знак і послухати те, що стосується вас, якщо вам не цікаво взагалі, да, глобально, до чого приводить Нептун в Овні, да, що він несе за собою. Так, ось такий в нас січень, Овни. Бажаю вам всього найкращого, щоб всі ваші, звичайно, бажання здійснювалися в 2026 році, щоб рік був гарний для вас. До зустрічі!